Хочу поділитися досвідом бібліотекарів Мирноградської територіальної громади Донецької області. Ними була створена така електронна таблиця, база даних підручників всіх бібліотек міста Мирнограда. Кожен лист окремий – це електронна база окремої школи. Крім того, що тут є всі ті ж колонки, які в курсі школи, які ми заповнюємо, додано, взято, віддано по школам, а також кількість підручників, які не повернуто учнями у зв'язку з воєнними діями. Підраховується кожен клас і взагалом. На основі цих листів електронних формується довідка. Як тільки я в листі щось змінюю, змінюється довідка. Всі дані з усіх листів йдуть в ось таку загальну зведену таблицю, в якій не можна нічого змінювати, вона потрібна для того, щоб зробити різні е, зведені таблиці. Зведена за школами – це таблиця, в якій можна е, зрізом вибрати любу школу, яка нам потрібна, і подивитися дані за цією школою, всі дані, які ми бачимо в кожному листі. Також є резерв понад потребу. Це дуже важлива таблиця для кожного бібліотекаря. Коли ми шукаємо якийсь підручник і не знаємо, в якій школі є цей автор, заходимо в цю таблицю, вибираємо клас, який нам потрібен, і бачимо, в якій школі є той автор, який мені потрібен. У мене алгебра ІСТЕР, бачу, що ЗОШ номер шість, ЗОШ номер чотири є надлишки. І також всі підручники. Сюди ж ми додали розподіл шаблон і відбір підручників, в якому можуть майже всі представники закладів освіти заповнювати одночасно. Отже, ось така база даних, в якій ми працюємо.